Кажуть, що слово «постоли» від слова «апостоли». Гаряча вода, ну, така, щоб можна було руку втримати, майже втримати. І треба зачекати, щоб шкіра вібрала в себе вологу. Розмокне, то вона тоді м'якша. Це є волова шкіра або коров'яча, тобто великої рогатої худоби. Для того, щоб стягли так звані, щоб вони гарно проходили крізь мокру шкіру, їх треба змилювати. Я спеціально готую мило. Я ще суміщав з працею в училищі, але я цього року залишив училище, щоб мати трошки більше часу на творчу роботу. На другому курсі, як я вчився у Львові на інтер'єрі, мій тато, він же член спілки художників був, і купу колегів мав там. Найближче, що я зміг навчитися, це ну, такий один з найліпших татових колегів. Він мене навчив за літні канікули робити постолів. У нього сидів в майстерні, він пив трохи горілку. Так навчився постоли робити. Не повірите, я взував москвичів. Тому замовникові зробили десь 600 пар. В середньому десь 5 годин. З усім, якщо взяти, і заготовки, і випалення, і все решта. Ми ж знаємо, що тут є і сліди і Римської імперії, є сліди багато чого є. Чесно кажучи, робив навіть балетки. Ну, правда, без носика, такий плоский носик робив. Балетки робив, діти ходили там на танці. Я, до речі, коли мене замахують по столиці, сідаю в машину і їду на пленер десь малювати, і то все, тікаю просто. Завітайте до Косова, щоб побачити, як постоли роблять.